Напевно, що путаю. <laughs> Вас спутаєш. О, ви самі кого хочете спутаєте?
Ну, я би не, я би не проти запутатися в вас.
Та ясно. О, ви такі хлопці, що вас путають усі дівчата.
О, десь вас вдома. Я, ж- я що мені всі? Я хочу тільки таких файних жінок, як ви.
Та ви що? Та де?
Ну.
Та я вже трохи застара для вас.
Біля вас це ні одна м- м- молода дівка не зрівняє.
Йоперний театр. Я в шоці. Мені аж самі не віриться, я думаю, чи то сон, чи що. Я за вами тільки спостерігала в Тіктоці інколи, а інколи в Інстаграмі.
Вас... А як вас звати?
Треба в інстаграмі, в Ютубі.
Галина?
Мене Галина звати, так.
Дуже приємно.
Навіть грала від вас в машину і чомусь не виграла. Чому не виграла? Фіг його знає.
А яку саме?
А Мерседес, по-моєму, ви розіграли.
А.
Та.
Ну, ну.
Він поїхав в Франківськ, так? Франківськ чи? Та, та, та.
Та, Франківськ. Дуже.
Пам'ятаю, в лісі йшли, йшли, йшли.
Ми ще... Та, та, ми ще скоро БМ е, подаруємо підписникам.
Та.
Вже є, але нам забла...
Вже є? О, то може я виграю, ні?
Ну,
То може я би виграла? Шлях би трафив.
пані Галина, у вас може бути ліпший подарок, можете виграти мене. Я буду з вами на все життя.
Вас? Та ви подарок взагалі безцінний, хочу вам так сказати.
Ну, наша машина, якщо є я.
Я машина.
Хлопці, ви такі подарки безцінні, серйозно, без вас Україна була би сумна.
Ну. Я ще, я, я ще та машина, блядь. А звідки ви будете?
Прошу?
А звідки ви будете?
А недалеко від вас живу, з Львівської області.
Опа. Може, вже перейдемо на ти?
Та може, Боже, то скільки того життя.
Галина, мене звати Леонід, дуже приємно познайомитись.
Дуже приємно, дуже.
Таке нескромне питання, чоловік є?
Та я щось так не дуже тут розказую про чоловіків, про коханців, знаєте, не хочу.
Я зрозумів, що нема.
На, якщо є, то.
Я, навіть якщо є коханець, не цікаве.
Та, значить цікаво, бач, бо каже, що цей. Не говорить просто про то.
Хлопці, хлопці.
Ви, ти, ти взагалі тут зробила нам погоду.
<laughs> Дійсно, зробила. Тільки чим?
Своєю красою.
Цирки. Які ви класні. Супер. Так тримати. Хлопці, балотуйтеся десь в депутати, такі люди потрібні Україні. Чесно вам кажу.
Е, щоб ти в депутати, треба біля себе мати мудру жінку. От коли ти будеш біля мене, тоді вже можна щось думати.
Да? Ну, ой, та вас там мудра жінка куча.
Так, може...
Ой.
На тебе не хватає страшно.
А що ти не одружений хіба? Мені, мені щось здавалося, що ти одружився.
А то що мішало комусь?
То мені воно не мішає.
А одружився?
Та то по, по, по п'яні, по малолетці, дурак.
Ну, по п'яні.
Шкода, Юля заміж вийшла.
Думав, думав, що
Шкода, Юля вийшла заміж.
ні, я то, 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 о, от вдруге женити можу тільки з тобою.
Та ти що? А ти що, розвівся, чи ти будеш тако підженюватись?
Так. Ні, то я ж її давно.
Він все на другий день, він все на другий день розвів.
Я її вже вигнав, давно шпіца в сраку дав.
Вона побігла, та? Десь в гори втікла, чи що?
Так.
Чи де?
Ну.
Не знаю, де вона там втікла.
Десь за кордон втекла. <laughs>
Ти чуєш, а тако, може би десь зустрілися, кофе випили, а?
Кофе, а ви в Україні, хлопці, чи ви десь чекували?
Звичайно, зв- звичайно, в Україні.
Да? Молодці, молодці.
А ти де? Теж в Україні?
Та я теж в Україні, ну.
Ну, то все, не, ви- не вип'ємо кави, то я ся обіджу.
Та ти що? Та десь вип'єм, напевно, вип'єм.
Ну.
Та як вам можна відмовити? Та то гріх.
Я теж так думаю.
Дякуємо, брат.
То гріх вам відмовити, ви що?
Може, ти можеш їздити на краще, можеш на гелику їздити.
На гелику? Та гелик ви розігрували, та я курва не виграла, чи шлях.
Ну.
Та як гелик?
Та е, гелик ми не розігрували.
А що ви розігрували?
А то двісті двадцять перший, то Е С клас був, а,
То, то С-клас, а в мене.
Ага, ага.
а то, а то джип гелік, гелік.
Ага, а ви ще будете розігрувати гелік?
Ні, то в мене є джип, гелік.
Ні.
А, в тебе є гелік, а, ну, то можна покататися на геліку.
Ну. Звичайно.
<laughs>
Можна і на мені, можна і на геліку.
Ага, і на тобі навіть.
Звичайно.
А мені там твоя дівка коси повириває, що ти тут?
Він не відмовляє нікому.
А нема мене, що ти, яка дівка, ти що?
Та вона мені коси повириває, я навіть таке не хочу робити. Що?
Вона би, ну, е, підійшла, зразу би дістала від мене.
Як би дістало від тебе? Та дівчат не можна бити. Мама не говорила.
У мене є, га- мене, все, в мене є Галина, яка вкрала моє серце.
Слухай, а мама не говорила, що дівчат не можна ображати?
Та я їх не ображаю.
<laughs> Хіба в дупу копаю, так?
Ми ще не ображаю. Та я легонько такого.
Копнув дупу та пішла.
Ну. Галина, я бачу, ти така фігурова ж- ж- жіночка.
Ви молодці. Ви молодці. Та, я трохи фігурова така.
А ну остань, по- по- покрутися для мене.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні, хлопці, то я вже вставати не буду, майте совість, та де то то я?
То хіба поза камерою, так?
Вже не в тому віці, бо я вставала.
Та то легенько вона хвили, на хвилину часу біля ялинки стати.
А може тако се трохи зсунути? Бо як я встану, знаєте, то може щось встати, а, а, або ні.
То, то постає в нас. То, пос- то постає в нас, так?
Я вже вставати не буду.
Галина, ну тако, тако на, на п'ять секунд, щоб я просто, щоб мені е, файно потім спалося.
Та тобі і так непогано спиться.
Заради мене.
Та тобі, тобі і так непогано спиться.
Заради мене. У мене дуже поганий сон. У мене дуже поганий сон.
Коло тебе молодиця.
Попрошу виручити мене. Попрошу мене виручити.